Друзі, всіх вітаю на каналі. Якась тенденція виходить. Друге відео поспіль знімається про сонячні панелі, а у нас постійно йде дощ. Протягом тижня лише один день була гарна сонячна погода без дощу. І у нас, хоча сьогодні, можливо, також сонечко нас порадує. Отже, починаємо експеримент, так би мовити, будуємо сонячну станцію під окупність. Будемо намагатися окупити її, так би мовити, за рік, сонячні панелі. Паралельно буду намагатися відповідати на коментарі під попереднім відео. Там дуже багато було таких коментарів, що у вас там таке споживання? От на сьогодні 21 червня, здається, і будинок спожив 127 кВт. До речі, мережі зараз немає, якесь планове обслуговування. Да? І я ж повторююсь, сонячну станцію під окупність будемо будувати на іншій локації. А щодо споживання, от, да, 21 червня і спожито там 127 кВт, то на рахунок цього є ще окреме відео, закріплю посилання, погляньте. Ви ще спробуйте добитися такого споживання, коли газу немає, кухня на електриці, малі діти, постійно працює пральна машинка, і ви ще спробуйте добитися такої споживання. Отже, як ми бачимо, причіп у нас вже пустий, панельки розвантажені. Отже, переміщаємося на локацію, де будемо будувати сонячну станцію. Отже, невеличкий такий магазинчик в селі. Маємо величезний дах, де можна кучу панелей встановити. Ха, а тут вже була панелька минулого літа, коли були масові відключення, стояла малесенька панелька, яка заряджала 12-вольтові акумулятори на безперебійнику, які були на касовому обладнанні. Ну що, друзі, панельки вже на даху, панельки вже працюють, генерують електроенергію.
8 панелек Risen 550. Масив вийшов 4400 кВт. І на даний момент покривають 50% споживання магазину. Отже, поки ота он тучка сюди не добралася, трошки з вами поговоримо. Дивіться, дуже часте питання. Люди питають, скільки мені треба панелей там на будинок. Але ж панелі — це лише, так би мовити, третя частина всієї станції. Тобто, щоб панелі працювали, треба ще встановити інвертор. І добре було б встановити ще акумулятор. Поки що ми почали вже з панелей та інвертора. Зараз покажу вам Deye 6 кВт. Ну а з акумуляторами поки що будемо без акумуляторів. Звісно, щоб у ці панельки знімати максимум електроенергії з цих панелек, то треба ще акумулятор. Бо, наприклад, от зараз, да, похмура погода, йде споживання. Там холодильники поврубалися, кондиціонер, наприклад. А потім сонечко вийшло, а холодильники вже наморозили і вимкнулися. І вся енергія, яка могла б йти з цих панелей, просто, просто нікуди не забирається. До речі, питала, як там Ліф поживає. Все нормально. Катається. Нагадаю, це Ліф з найгіршою в Україні батарейкою. Зараз здоров'я сох 32% і поки ще катається. Також питання було, чому не заряджаю від сонячної станції. Ну гляньте, ну ось така погода, сонця ну майже немає. Немає сенсу просто-напросто мучити домашню сонячну станцію. Краще просто втикнути в розетку і вночі від нічного тарифу зарядити автівку. Так, звісно, коли гарна погода, сонце, то вмикаємо від сонячної станції якихось там 3-5 кіловатіка, завантажуємо до автівки. Зараз давайте спустимося вниз і побачимо, що ж, якраз ще й сонечко виходить, що ж вони нам дають, ті 8 панелей, яку генерацію зараз. Ось майже 3 кВт щойно було, з мережі нічого не бралося.
Так, майже 3 кВт. Зараз, мабуть, сонечко вийшло за хмарки. Така ось Deye. 6 кВт. От. Ну, а те, що я казав, що поки що буде працювати без акумуляторів, я мав на увазі те, що не буде нормальних акумуляторів. Поки що під'єднали ось так. Були у мене такі акумулятори. Ось такі вживані. Дякую, Олексій, до речі, за те, що <laughs> надав мені їх безкоштовно. Докупив такого балансира. І поки що будуть працювати так, бо якщо відключиться мережа, то інвертор, маючи навіть панелі, повністю буде без світла магазин. А так, вже ось ці акумулятори трошки дають, так би змогу попрацювати, обмежити споживання і працювати на сонці. З мережі майже нічого. А, трошки вже береться. О, хмарки пішли і відразу починає підтягувати з мережі. Вже тепер перейдемо до цін, да? Червень 25-го року. Опа, вітер піднімається. Панелі, доставка, кріплення, інвертор з доставкою, інше це там дроти, підключення таке і балансир на АКБ. Отже, в нас вийшла сума 71 тисяча гривень. Якщо ці 71 тисячу гривень розділити на 12, а саме за такою ціною тут електроенергія, то в нас виходить 6 тисяч кіловат. 6 тисяч кіловат, якщо розділити, грубо кажучи, на 12 місяців, то виходить, що якщо ці сонячні панелі, дана станція буде генерувати 500 кіловат у місяць, то ця система, наразі як є, да, вона окупиться теоретично протягом року. Ну, а ми ж з вами, так би мовити, будемо у прямому ефірі. Буду намагатися раз на місяць знімати відео і будемо з вами рахувати, скільки саме згенерувала сонячна станція і наскільки швидко вона окупається. Бо, ну, якщо порівняти споживання на рік, да, то споживання там зимою десь 500 кВт виходить, ну а влітку 1500. І ось і порахуйте. А ще тисячі на 5 генератор з'їсть, коли відключення.
Отже, друзі, коментуйте, ставте пальці догори, пишіть, що саме вас цікавить. Будемо на зв'язку. Всього доброго!